Добрий день. Мене звати Михайло Назаренко, я літературознавець, і сьогодні ми говоритимемо про українську культуру середини і другої половини XIX століття. Цей прорив в українській літературі. З'являється українська проза і з'являється українська україномовна публіцистика. Йдеться передовсім про статті Пантелеймона Куліша, його цикл «Листи з хутора», надрукований в основі, і про прозу, початок який поклав навіть не Куліш своєю Чорною радою, а Марко Вовчок. Поява Чорної ради була дуже важлива і тому, що це, як я вже сказав, був критичний погляд на історію України, і тому, що це був приклад того, що можна робити українською мовою. Ось що можна. Михайло Старицький згадував, як вони з своїм родичем і другом Лисенком, славетним композитором, заходили до книгарні подивитися, що там продається, і українського там було, ну що, ну, Енеїда Котляревського, що там, якісь етнографічні видання. І раптом з'являється Чорна рада, цілий історичний роман українською мовою. І сама поява цього твору, навіть поза його критичним змістом, була дуже важливою. Нове покоління побачило, що це можна робити. Якщо це може робити Куліш, то чому не ми? Марко Вовчок з її українськими оповіданнями почала нову тенденцію в українській прозі, яка панувала впродовж десятиліття і так само вплинула на і причавила її розвиток, як Шевченко вплинув і причавив розвиток української поезії. Це так звані оповідання з народних вуст. Оповідання Марка Вовчка – це оповідання від першої особи. Це справді добре інтонаційно зроблена українська проза. Інтонація якраз от такої розмови. От я, жінка, як правило, розповідаю про те, що зі мною відбувалося. Михайло Драгоманов. Така ж суперечлива постать, як і Пантелеймон Куліш. Драгоманов був одним із тих, хто справляв величезний вплив на навколишнє середовище, на молоде покоління, і одним із тих, з ким треба було полемізувати, і з ким оце саме молоде покоління і зрештою почало полемізувати. Бо значною мірою вже наприкінці 19-го і на початку 20-го століття український рух формується саме в дискусіях з Драгомановим і за його життя, і після його смерті. І вже в 90-ті роки відбудеться славетна дискусія між Драгомановим і Борисом Грінченком. Листи з Наддніпрянської України Грінченка, листи на Наддніпрянську Україну Драгоманова, де Грінченко вже Стверджує те, що для покоління Драгоманова, не кажучи вже про попереднє покоління Костомарова, було суцільною єріссю. Вже Грінченко буде цілком рішуче заперечувати те, що російська література конче потрібна для розвитку культури української. Чому ми не можемо сприймати світову культуру не через російські переклади, а безпосередньо? Чому ми маємо навчатися передовсім у них, а не у всього широкого світу? В 80-ті Леся Українка просто зробить перелік творів європейської літератури, які треба перекласти українською, тому що що нам все життя користуватися російськими перекладами? Навіть вже в 70-ті роки Нечуй Левицький напише статтю, яку не наважилися навіть у Львові надрукувати під її первинною назвою «Про непотрібність російської літератури для слов'янства». Як вдалося у Києві видати вже після Емського указу Гамлета в перекладі Старицького або сербські народні пісні в його ж перекладі? Хабар. Дуже проста і дуже, дуже дієва технологія. Вміння домовлятися з місцевою владою, вміння обдурювати, зрештою місцеву владу, вміння йти на компроміси, які не будуть абсолютно, абсолютно шкідливими. І саме так при найпершій нагоді, коли в 81-му роках міністром внутрішніх справ в Росії був порівняно ліберальний діяч Лоріс Меліков, вдалося створити українську театральну трупу, так званий театр корифеїв. Його створює у 82-му році Кропивницький, в 83-му його очільником стає Михайло Старицький, і вже через кілька років вони розсварилися, і одна трупа перетворилася на дві. Дуже українська історія. При всіх обмеженнях не можна ставити переклади, не можна ставити п'єси не з народного життя, з усією нерозвиненістю українського глядача, який хотів щось таке дуже примітивно шароварне. Театр існує. І п'єси пишуться навіть коли йдеться про лише народне життя, це ж абсолютно невинно, лише народне життя. Йдеться насправді про проблеми України в цілому, українського руху в цілому. Знов таки не випадково, що на початку 80-х Карпенко Карий, Кропивницький, Старицький пишуть п'єси з одним і тим самим сенсом. Ну скільки ж можна терпіти? Ну давайте вже щось робити. Разом ми зможемо, разом ми подолаємо. І саме так і стається. Паралельно йде розвиток української музики від «Запорожця за Дунаєм» 62-го року Гулака Артемовського до Лисенка, який музично значно складніший, ніж це уявляли в радянські часи. Постановка «Ночі перед Різдвом», лібрето Старицького, музика Лисенка, стала справжньою подією для київського культурного життя. Чому? Не лише тому, що, скажімо, Василь Тарновський позичив свого музею справжні старовинні українські там костюми, предмети і так далі. Не лише тому, що це українська вистава, яка показує, що ми можемо зробити, а ще й тому, що Старицький там радикально змінив сенс гоголівської повісті. Там немає чорта, там немає подорожі Вакули в Петербург. Це пузатий пацюк дав Вакулі щось випити, і Вакулі це все наснилося. І оптимістичний фінал насправді ніякий не оптимістичний, тому що, подивіться, люди, ви готові продати свою Україну, свою українську історію задля якихось черевичків? Ні, ми маємо знайти інший шлях, ми маємо робити щось інше. А що саме? А те, що ми робимо? Творити нову, нову Україну.